Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогоднішнє відео присвячене таро-прогнозу на грудень місяць в фінансах. Ми розглянемо фінанси. Це загальний буде таро-прогноз для всіх знаків зодіаку. Ми подивимося, які енергії будуть присутні у нас в сфері фінансів. Також хочу вам нагадати, що ви можете переглядати ще свої таропрогнози по вашому знаку по асценденту. Для нових підписників, якщо ви не знаєте, який у вас знак по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, де ви зможете вирахувати. Ну, давайте почнемо. А, до речі, не забувайте ще ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. А також натискайте дзвіночок для отримання сповіщення про виходи нових відео. Давайте почнемо з овнів. Що чекає овнів в фінансовій сфері в грудні місяці? Які енергії будуть присутні у овнів стосовно фінансів в грудні? Ну, овни будуть отримувати свої результати. Але щоб отримати повний результат, от 100%, вам потрібно буде почекати, тому що сім пентаклів нам каже, що ви посадили свій виноград, він уже проріс, але ще потрібно зачекати, щоб зібрати повністю його. Так? Тобто, можливо, деякі овни будуть чекати якусь допомогу або якісь надходження, ну, там, допомогу якусь державну чи міжнародну навіть. Тобто, овни, все добре, на питання фінансів у вас все буде нормально. У нас випало 7 пентаклів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Далі тельці. Що чекає тельців в фінансовій сфері в грудні місяці? Які енергії будуть присутні у тельців в фінансах?
Колісниця нам каже, що ваші результати набирають обертів. Ви самі керуєте своїми фінансами, від вас залежить ваші надходження, і ви зможете ефективно використовувати свої фінанси, а також все в ваших руках, тельці. А також колісниця нам може сказати, що ваші фінанси зараз тільки набирають обертів. Тобто в майбутньому ви будете мати ще більше ваших фінансів. Можливо, у вас буде якась інша робота. Тобто ви самі керуєте вашою колісницею стосовно фінансів. Колісниця – це рух. Це вже добре, коли в фінансах рух, це взагалі чудово. Я вас вітаю, тельці. Далі. Близнюки. Що чекає близнюків в грудні місяці в фінансових сфері? Близнюки. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів, близнюки, це стабільність. Вам не потрібно буде ні за що перейматись. Тобто у вас буде так, як і було до цього. Деякі близнюки, можливо, будуть мати змогу витрачати на нове житло, або деякі близнюки будуть купувати якісь прикраси для дому. Можливо, ви будете прикрашати на Новий рік свій дім, і ви будете витрачати кошти на це. Ну, близнюки, я вас вітаю. Стабільність – це добре. Так, далі, раки. Що чекає раків в грудні місяці в фінансовій сфері? Які енергії будуть присутні у раків? Повішений. Повішений нам каже про те, що, можливо, фінанси, які ви чекаєте, можливо, раки, це буде відтягнуто в часі. Або повішений нам каже про те, що деяким ракам, можливо, потрібно буде пожертвувати, допомогти, фінансово допомогти своїм близьким, друзям.
Або, можливо, це донати ЗСУ. А давайте доповнюючі карти витягнемо для раків. Так, результат повішений в фінансах для раків в грудні. Дві карти, так, витягуємо. Результат від повішеного. Ой, тут бачите, як раки. Ну, це точно ви будете жертвувати кошти, тому що у нас 9 пентаклів, це стабільність, це і четвірка жезлів нам каже, що у вас буде все стабільно, але вам потрібно буде якось витратити кошти, віддати комусь, допомогти. Так, раки у нас будуть витрачати в грудні. Далі леви. Що чекає левів в грудні місяці стосовно фінансів? Ой. Що чекає левів в грудні? Це якісь різкі зміни. Можливо, деякі леви отримають свої виплати раніше, чим ви завжди отримували. А також це різкі зміни. Можливо, деякі леви захочуть змінити своє фінансове становище і знайдуть собі якийсь інший заробіток. Не інший, а другий заробіток. Це теж може бути. Давайте ще доповнюючими картами для левів подивимося, що ж це за різкі зміни в фінансах будуть у левів в грудні. Дві карти. Так, різкі зміни у нас по місяцю. Місяць – це в нас якісь ілюзії. Можливо, вам і потрібно буде і піднімати свій меч, щось доказувати комусь, так? Стосовно своїх фінансів. Тому що у нас ілюзії і ми не бачимо дорогу, ми не бачимо начебто результату. Але королева кубків нам каже, що результат ви отримаєте. Ваш кубок буде наповнений. Але це через Якісь маніпуляції. Так, але ви не забувайте ставити вподобайки, також коментувати відео, підписуватись на канал, хто ще не підписався. Далі, діви. Що чекає дів в грудні місяці стосовно фінансів? Яка енергія буде присутня у дів? Диявол. Діви будуть, начебто, диявол – це у нас залежності. Неважливо, в якій сфері життя він у нас проявляється, це залежність, це не ви керуєте ситуацією, це ситуація керує вами. Якщо нам диявол падає на фінанси, у нас може бути неоднозначна відповідь. Можливо, деякі діви будуть залежні від виплат державних установ, тому що диявол нам може показувати державні установи. А також диявол нам може ще сказати, що деякі діви можуть отримати дохід, такий, знаєте, от, дуже легкий, дуже, ви навіть не думали, що це так буде просто, за якусь справу. Можуть діви отримати дохід. Але діви, я вам нагадую, що диявол садить на ланцюги, з яких тяжко потім звільнитися. А давайте для дів достанемо доповнюючі карти. Так, який результат отримають діви в грудні місяці стосовно фінансів від аркана диявол? Який результат? Ну, діви, результат ви отримаєте, тому що тільки знаєте тут, що вам потрібно буде поборотися з цим дияволом. Це я кажу на той випадок, якщо вам деяким дівам запропонують зроблять якусь пропозицію стосовно роботи, і це буде, знаєте, дуже м'яко будуть стелити легкі гроші, прості гроші, але це призведе до залежності. Краще на це не погоджуватися.
Ну, діви, вам потрібно буде приймати рішення. Можливо, диявол нам показує от король мечів, можливо, це нам ще раз вказує, що це можуть бути якісь державні органи. Державні органи або стосовно вашої якоїсь роботи. Думайте. Ієрофант нам каже, що потрібно все обдумати і прийняти мудрі рішення. Але фінанси у вас будуть, тому що диявол завжди красиво стелить і дає легкі гроші. Це залежність. Так, далі терези. Що чекає терезів в грудні місяці стосовно фінансів? Що очікувати терезам? Терези. Вам випала королева жезлів. Королева жезлів – це стабільність, це ви отримуєте результати за ваші труди, тому що ви сумлінно працюєте, у вас все по своїм поличкам, і ви отримуєте результат, ви отримуєте свої плоди. Ви вибудували свою систему, і не потрібно, ви спокійно можете вже отримувати свої плоди, не перейматися за якісь дрібниці. Доповнюючі карти діставати не буду, тому що королева з жезлів каже, що за свою активність ви отримаєте свої результати, терези. Далі, скорпіони. Чого чекати скорпіона в грудні місяці стосовно фінансів? Яка ситуація у скорпіонів в грудні з фінансами? Скорпіони, я вас вітаю, у вас все буде добре. З фінансами у нас тут двійка кубків. Двійка кубків – це нам не про фінанси каже, але каже, що ви зможете, хто шукає роботу, ви зможете домовитися з вашими опонентами, з вашими роботодавцями. І це будуть нормальні умови. Тобто, знаєте, всі домовленості будуть досягнуті. І доповнюючі карти тут не потрібно витягувати, тому що двійка кубків – це дуже чудово.
Так, стрільці. Чого очікувати стрільцям в грудні в фінансовій сфері? Дама кубків. Дама кубків каже, що стрільці, ну, вам не потрібно буде перейматись, тому що у вас все буде нормально, все буде стабільно, ви будете спокійні емоційно. Ви робите ту роботу, яка вам подобається, тому що кубкова дама, це в нас, вона отримує задоволення від того, що вона робить, так? Така емоційна натура. І ми розглядаємо на фінанси питання, так? І стосовно фінансів не потрібно буде ні за що перейматися. Все буде добре, ви будете спокійні і задоволені. Так, далі. Козеріг. Що чекає козорогів в грудні місяці стосовно фінансів? Що очікувати козорогам? А у козорогів козороги будуть проявляти якусь активність, але в нас випадає туз жезлів і каже, що ця активність дасть результати, але козорогі потрібно буде проявляти себе, і у вас все буде добре. Можливо, деякі козороги будуть мати нове джерело доходу, тому що у нас туз – це починання в нас. Можливо, ви перейдете на нову роботу і будете отримувати доходи уже з іншої роботи. Або це доповнюючи джерело доходу до вашого бюджету. Козероги, у вас все добре. Доповнюючі карти навіть не буду витягати. Так, водолії. Що чекає водоліїв в грудні стосовно фінансів? Яка енергія буде присутня у водоліїв? О, трійка кубків. У вас все буде добре, водолійчики. Ви навіть зможете це відсвяткувати. У вас буде привід для святкування. Можливо, Нам трійка кубків каже, що деякі водолії будуть відмічати корпоративи вже, тому що в грудні в нас почнуться корпоративи, і нам показує трійка, це свято. Тобто я не бачу, водолії, що ви переймаєтесь, ви веселі, ви задоволені життям. Це добре. Так, давайте далі. Рибки. Що чекати рибкам в грудні стосовно фінансів? Що очікувати рибкам? Король мечів. Ну, риби, можливо, будуть приймати якісь гострі рішення стосовно ваших якихось нових проєктів, або, ну, взагалі потрібно буде приймати якісь рішення на вашій роботі. Можливо, ви будете заявляти про свої нові ідеї на роботі. А також король мечів нам каже, що отримання результату через якісь гостро прийняті рішення. Давайте витягнемо доповнюючі карти і подивимося, що ж це за рішення. А також король мечів нам показує всі державні установи, воєнних. Так? Можливо, хтось буде із риб отримувати якусь допомогу з державних установ. Давайте доповнюючі карти. Так, щось це падає. Так, який результат для риб в грудні місяці стосовно фінансів принесе король мечів? Ой, але ви чомусь будете дуже перейматися, у вас будуть якісь страхи. Але я хочу вам сказати, відкиньте ці страхи, тому що вони не дадуть змоги вам прийняти вірне рішення. Тому що у вас буде вибір. А також і допомога буде. Вам не потрібно перейматися. Відкиньте ці страхи, тому що на розрушаючій енергії вірні рішення ви не зможете прийняти.
Двійка кубків – це сотрудничество. Це добра карта. Так що, риби, відкидайте всі свої страхи і приймайте рішення. Емоції, страхи і приймайте рішення. Погоджуйтесь, можливо, на пропозицію, яку вам запропонують. Це був таропрогноз на грудень місяць в фінансах для всіх знаків зодіаку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!